Наступними вихідними Трускавець відзначатиме День міста. Святкова програма запланована на три дні з сімнадцятого до дев'ятнадцятого червня. Про ті заходи, які заплановані в місті на ці дні, нам сьогодні розповість завідувач відділу культури Тетяна Татомир.
Оскільки ми в наступний рік маємо ювілейний день народження міста, будемо святкувати сто дев'яносту річницю, я взагалі вважаю, що це буде така генеральна репетиція до наступного ювілейного року. І маємо три дні, досить насичену програму, оскільки до нас приїжджають фестиваль оркестрів духових. Також будуть народні оркестри. Сподіваємося, що привезе нам громадська організація «Яскрава країна» якісь симфонічні оркестри. Там ще йде робота по е, програмах, по оркестрах, по заявках громадської організації. Ну, будемо починати сімнадцятого числа в п'ятницю тут, в, на майданчику біля міської ради, оскільки буде освячення герба міста. Це така новинка, який буде вмонтований в одній, на одній зі стін міської ради. Також будемо відкривати фестиваль, який їде до нас. І після цього підемо всі до музею Біласа, там буде теж гарна виставка відкриватися, виставка художників трускавецьких, рідне місто моє Трускавець. І закінчимо п'ятницю гарним концертом оркестрів на Майдані Незалежності. Це п'ятниця. вісімнадцяте число у нас теж дуже насичена програма, починаючи з дванадцятої години дня до восьмої години вечора. Хто прийде на Майдан Незалежності, буде свідком цікавих заходів і спортивного характеру. Готуються веселі старти, готується дуже цікавий проєкт, який веземо зі Львова «Сила удару», яка буде цікава для молодих хлопців. Також привозимо дуже цікавий фольклорну сторінку такої української музики, автентичної. Ну, звичайно, що й оркестри. Плац-концерт буде від військової частини з Дрогобича, дуже цікавий, на нижньому бюветі. Це все ми, звичайно, подамо і слідкуйте за графіком на сайті міської ради. Мається на увазі графік всіх тих заходів, години. Буде, будуть змагатися між собою кращі медичні працівники міста на малій сцені, бо ми ще, окрім головної сцени, яка в нас є вмонтована на Майдані Незалежності, готуємо цього року малу сцену розкладну, яка буде розташована на В районі флагштоку. Ця сцена готується спеціально для дітей, тому що у неділю на вечірній концерт у нас передбачається два дуже цікаві молодіжні гурти. Для вечірньої програми вся сцена буде завантажена апаратурою, тому дітей танцювальних, ні бальні танці і верховинку, яку ми очікуємо в гості з Дрогобича, будемо розташовувати на виступ на цьому, власне, на цій розкладній малій сцені. Ну, неділю буде працювати, звичайно, і вулична торгівля, і також буде дуже цікаво нове, це містечко майстрів, воно має назву «Рукотворний Трускавець», де можна буде в будь-якій годині підійти впродовж дня на будь-який майстер-клас. Там буде дуже цікавих багато нових таких майстрів з своїми виробами, де можна буде і повчитися, і щось придбати. Ну і гала-концерт буде, звичайно, завершення фестивалю. Вечірня програма, дуже цікава урочиста частина, яку ми хочемо трошки подати в іншому форматі. Так що, в принципі, в будь-якій годині, хто завітає на Майдан Незалежності, може щось для себе цікаве знайти.
Ну, як всі завжди, мабуть, якісь досягнення, які є, показати своє місто, яке воно є.
Должно быть весело, музыка, <chuckles> много людей, празднество. Ну.
То я думаю, концерти, як, як звичайно. І, можливо, може, якісь, я не знаю, там виставки про Трускавець, можливо, якісь, знаєте, як м, такі, як сказати, невеличкі екскурсії по місту Трускавцю для приїжджих. І, не знаю, можливо, якісь ще такі благодійні акції.